Топ найпопулярніших автоматичних коробок передач. Коли мова заходить про більш-менш надійні автоматичні трансмісії, то на ринку є три основні титани. Перша з них – це японський самурай надійності Aisin. Aisin Seiki – компанія, яка частково належить Toyota. Вони виробляють класичні гідротрансформаторні коробки, які ви знайдете у більшості автомобілів Toyota, Lexus, Volvo, а також у багатьох моделях Peugeot, Citroën та навіть деяких B M W та американських авто. Їхня репутація майже бездоганна, особливо коли мова йде про старі чотирьох- або п'ятиступінчасті гідротрансформаторні коробки. Деякі з них, як на старих позашляховиках Lexus та Toyota, могли пройти понад шістсот тисяч кілометрів без серйозного ремонту. Основні проблеми. І перша – це жорсткі поштовхи при перемиканні вниз, через знос клапанів гідроблока та чутливість до чистоти оливи. А якщо точніше, то відсутність нормального охолодження у міських умовах, особливо у кросоверів. Коробка передач перегрівається через слабкий обдув радіатора трансмісії. Гідротрансформатор буксує і сильно нагріває оливу. Наступна популярна автоматична коробка – це зет еф, що є абревіатурою німецького слова Zahnradfabrik і буквально означає завод зубчастих коліс. Це німецька інженерна школа у всій своїй красі. Вони не бояться складності, тому шість, вісім, дев'ять передач, будь ласка. Їхня мета – максимальна ефективність та динаміка. Не дивно, що їхні коробки обожнюють B M W, Audi, Land Rover, Jaguar і навіть Ram у своїх потужних версіях. Компанія відома перш за все своїми гідротрансформаторними А К П П нового покоління Z F шість H P, вісім H P та дев'ять H P, які вирізняються комфортом і точністю перемикань. Але й у неї теж є слабкості. Проблема номер один – течі ущільнювача мехатроніка. Проблема номер два – гідроблок. З часом виходять з ладу соленоїди, що призводить до ривків. Проблема номер три – знос пакету фрикціонів Є. Цей пакет активно працює під час прискорення на середніх передачах, найчастіше в місті та при обгонах. Це умовно плече цієї коробки. Він тримає найбільше навантаження, тому першим здається при халатній експлуатації. І третя популярна модель автоматичної коробки – це D S G від ВАГ. І тут починається найцікавіше, бо D S G – це як Дарт Вейдер у ролі Люка Скайвокера. Може бути рятівником, а може зрадити в найгірший момент. Є два основні типи. Перший – це D Q двісті, тобто семиступінчаста суха трансмісія, яка ставилася на менш потужні авто, як от Volkswagen Golf, Шкода Octavia з об'ємом один і чотири або один і вісім T S I. Другий – це шести- та семиступінчасті мокрі роботи з кодовими назвами D Q двісті п'ятдесят, D Q триста вісімдесят один та D Q п'ятсот. Ці коробки ставилися на потужніші авто типу Volkswagen Golf G T I, Volkswagen Passat, Tiguan та деякі інші моделі. Мокрі версії при правильному обслуговуванні є досить надійними. А от покупка вживаного авто з сухою D Q двісті – це завжди високий ризик. Вона чудова на трасі, але ненавидить міські затори. Якщо вам потрібна допомога з підбором та діагностикою автомобіля у Європі, наші контакти в шапці профілю.